Всіх вітаю! Сьогодні я в такій футболці з кроликом хочу записати продовження теми контрацепції, щоб не було як у кролів, щоб вагітності все ж таки були бажані, очікувані, більш-менш заплановані, не було небажаних неприємних сюрпризів. Треба розумітись в питаннях контрацепції, і в цьому відео я хочу розглянути, мабуть, найдискутабельнішу тему і в питаннях контрацепції, і взагалі, можливо, в акушерстві і гінекології, це комбіновані оральні контрацептиви, тобто пігулки з протизаплідною дією. Ця тема має багато різних дискутабельних моментів. Коки мають, я їх скорочено буду називати КОК, комбіновані оральні контрацептиви, мають багато як прихильників, так і о, відвертих противників цього методу. І ми сьогодні з вами спробуємо нейтрально більш-менш підійти до цього питання і розібрати, що до чого, якось так незаангажовано. Я вас одразу хочу попросити поставити лайк цьому відео і написати коментар, якщо важливо, можливо, у вас є якась думка стосовно КОК, питання або якийсь досвід позитивний, негативний. Це буде для мене дуже цікаво, корисно і, можливо, ми з вами в коментарях обговоримо цю тему додатково. Що таке комбіновані оральні контрацептиви? Це гормоновмісні таблетки для запобігання настання небажаної вагітності. Чому комбіновані? Тому що вони містять як естрогеновий, так і прогестероновий компонент, тобто модулюють певним чином наш природній менструальний цикл. А, оральні, тому що їх приймають перорально, тобто через рот, контрацептиви, тому що вони попереджають небажану вагітність. Який е, механізм дії КОК? Вони пригнічують овуляцію, тобто не відбувається виходу яйцеклітини з фолікула, відповідно, якщо не відбувається виходу яйцеклітини, то вона не може зустрітися зі сперматозоїдами, зачаття не наступає. Але є така теорія, міф, що вони економлять яйцеклітини за рахунок гальмування овуляції. Це неправда, вони не економлять яйцеклітини. Також додатковий механізм, вони згущують цервікальний слиз, тобто слиз в шийці матки, таким чином в матку не можуть потрапити сперматозоїди, і це перешкоджає механічно їх проникненню і, відповідно, заплідненню. Також вони змінюють ендометрій, тобто слизову порожнини матки, вона не здатна до зачаття, вона знижує свої репродуктивні можливості і зменшується вірогідність імплантації заплідненої яйцеклітини, навіть якщо така потрапить. І вони впливають негативно на рухливість сперматозоїдів у фалопієвих трубах, саме там відбувається зачаття, не в матці, не в піхві, а зазвичай в трубі, куди потрапляє через піхву, шийку і матку сперматозоїд, і з яєчника виходить під час овуляції яйцеклітина, і саме в трубах вони зустрічаються.
Тому, коли жінкам перев'язують, пересікають труби, то це є методом добровільної хірургічної стерилізації, необоротної контрацепції. Які бувають комбіновані оральні контрацептиви? За складом вони бувають монофазні, коли вони містять всі таблетки однакову дозу, двофазні, дві різних комбінації, і трьохфазні вони загалом типу модулюють природній менструальний цикл. За дозуванням бувають високо, низько і мікродозовані. Зараз все ж таки надають перевагу низько і мікродозованим, вони м'якше діють і мають менше побічних дій. А за типом естрогенового компоненту, етиніл, естрадіол, естрадіол, ну це вже не принципово для пересічних користувачів. За типом прогестагену першого, другого, третього покоління, різні трошки там прогестини, це не суттєво. Також вони бувають на двадцять одну таблетку і на двадцять вісім. На двадцять одну жінка приймає двадцять один день і робить семиденну перерву, а двадцять вісім вона приймає безперервно. Є деякі режими, коли загалом приймають безперервно, але це обговорюється індивідуально з лікарем. Які плюси комбінованих оральних контрацептивів? Це їх зручність, це висока їх дійсна ефективність як контрацептивного засобу, на них невисокий процент небажаних вагітностей. Це не сто відсотків захист, сто відсотків захист дає тільки статеве утримання, відмова від статевого життя, але це десь близько дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків, тобто достатньо серйозна ефективність. Регулярність та передбачуваність циклу – це зручно, тому що жінка точно знає, коли в неї буде менструація. І вона її не застане в незручний момент. А також КОК можуть використовувати як жінки, які народжували, так і ті, які не народжували, і жінки, які мають репродуктивні плани, не мають, тобто вони такі достатньо універсальні. А додатково вони зменшують болісність менструації, передменструальний синдром – це також такий плюс для багатьох, кого ця проблема виражена. А також плюс, що пацієнтка може самостійно в будь-який момент припинити контрацептивну дію препарату, але бажано це робити не посередині упаковки, а допити упаковку, просто не починати слідуючи, щоб не провокувати кровотечі, порушення циклу і так далі. Просто допиваєте, і в наступному циклі фертильність має відновитись. Вони не вимагають як такого спеціального огляду перед призначенням, але все одно лікар повинен опросити пацієнтку на предмет протипоказів і порекомендувати здати їй хоча б там біохімію і коагулограму, але це не є обов'язковим, це бажано, особливо якщо є фактори ризику. А також плюс, що за використання сучасних низькодозованих кок, побічні ефекти вони достатньо такі рідкі і невиражені, тобто це не ті коки, про які там розповідають жахи, там наші бабусі, тітки, це вже набагато сучасніше, ефективніше. Які неконтрацептивні переваги КОК? Зменшення об'єму болісності менструації, зменшення больового синдрому, передменструального синдрому, також попередження, відповідно, анемії, зменшення її тяжкості, тому що коли жінка втрачає з менструацією менше крові, в неї, відповідно, менша анемія. Вони, ну це так дискутабельно, сприяють встановленню регулярного менструального циклу, але насправді це не регулярний менструальний цикл жінки, це менструаліподібна кровотеча відміни, тобто ну, це не зовсім коректно говорити і стверджувати, що вони нормалізують цикл. Це не зовсім так. Вони створюють ілюзію циклу, але в принципі це дійсно зручно.
Вони можуть зменшувати прояви гіперандрогенії, тобто підвищеного рівня чоловічих гормонів, це акне, це гірсутизм, тобто чорні волоски там в нетипових для жінки місцях, на підборідді, навколо сосків. І зменшують хронічні тазові болі та ендометріоз, і знижують, згідно даних, знижують ризик розвитку раку яєчників та ендометрія, а також пухлин молочної залози, але я, чесно кажучи, дуже би посперечалась з цим, як і з лікуванням ендометріозу коками. Ну, це моя думка. Які мінуси? Вони, безумовно, негативно впливають на печінку, а ми не знаємо, так як їх призначають зазвичай молодим дівчатам, яких ще печінка не показала свої слабкі місця, то часто вона саме на коках і показує свої слабкі місця, які лікар не те, щоб дурний або злий, він просто не може їх передбачити. Ми призначаємо коки начебто здоровій дівчині, а ми не знаємо, що там, які підводні камені в її печінці ховаються, потім можемо мати якісь проблеми, але ну, це неможливо передбачити. Зниження лібідо, як на мене, це дуже суттєвий мінус. Маскування проблеми. Якщо коки застосовуються як начебто для регуляції циклу, то вони насправді не регулюють цикл, вони створюють ілюзію за рахунок того, що жінка приймає гормони щодня, потім відміняє, в неї є менструалоподібна кровотеча відміни, але це ж не регуляція циклу, це ж не її власний цикл, тому я б тут посперечалася. На мій погляд, це не балансування і не регуляція циклу, це маскування проблеми, в той час, як її причина може бути зовсім не коригованою. Згущення крові та провокація тромбозів. Тих, хто схильні до тромбозів, коки можуть бути саме тією провокацією, особливо якщо жінка не допила води, десь була тривало в дорозі, випила алкоголь. Часто тромбози стаються на фоні кок, коли приїхали в аеропорт, не попили водички, в сам в літаку випили шампанського, довго були в нерухомому стані, не рухались, приїхали на місце, там ще шампанське, зневоднення, тривале знерухомлення і алкоголь, ось вам і тромбоз. Або після операції часто дівчата не кажуть лікарю і не кажуть хірургу, анестезіологу про те, що вони приймають коки, їм це здається, ну, начебто не маючи, не маючи діла до о, лікування. Вони не вважають, що це вони приймають якісь ліки, пігулки, вони вважають це контрацепцією, часто про це не кажуть, а потім мають тромбози в післяопераційному періоді. На жаль, такі випадки не рідкі, навіть у молодих дівчат. Також до мінусів кок можна віднести негативний вплив на фолатний статус, тобто на засвоєння вітамінів групи Б, фолієвої кислоти, це дуже негативно, особливо для дівчат, які планують вагітність, тобто відміняють кок, починають вагітніти, а фолати, на жаль, ну не так гарно засвоювались в цей час. Преконцепційний, і це мінус, тому що до вагітності жінка повинна три місяці, а краще шість, готуватись, приймати фолати. Якщо вона приймала коки, то фолати можуть бути в дефіциті.
Посилює варикоз і загалом негативно впливає на судини, якщо там є якісь слабкі місця. Якщо здорові судини, здорова печінка, жінка може десять-п'ятнадцять років приймати і нічого не буде. Але якщо є якісь слабкі місця, вони ще можуть бути приховані, особливо в молодому віці. На фоні КОК саме вони вилазять, і це так неприємно. Найчастіші побічні симптоми КОК – це нудота, запаморочення, незначний біль, набряк молочних залоз, головний біль, мажучі виділення всередині циклу, короткочасні зміни настрою, лібідо і маси тіла. Це не вважається підставою для їх відміни, і якщо ці скарги вони не серйозно виражені, не дуже інтенсивні, не порушують прям критично стан жінки і якість її життя, то вважається, що можна потерпіти і через два-три цикли повинні ці скарги минути. А до більш серйозних відносяться там мігрені, порушення стану судин і так далі. Ну, звичайно, треба одразу відміняти. Кому не можна приймати КОК? Вагітним жінкам, або якщо ми підозрюємо, що ця жінка може бути вагітна, нам треба спочатку виключити вагітність. Жінки, які годують грудьми, особливо перші шість місяців. Жінки, які мають вагінальну кровотечу, і ми не знаємо її причину, ми повинні спочатку з'ясувати причину кровотечі. Жінки, які мають захворювання кровообігу, тромбози, тромбоемболії в анамнезі, захворювання печінки, жовчного міхура, згущення жовчі, які мають високий артеріальний тиск, ускладнений цукровий діабет, системний червоний вовчак та тяжкі декомпенсовані аутоімунні захворювання, а також жінки з мігренями та вогнищевими неврологічними симптомами. Також не рекомендований прийом КОК жінкам, які можуть забути про прийом таблеток, жінкам, наприклад, які вживають алкоголь, жінкам старше тридцяти п'яти років, які палять, і жінкам з ожирінням та метаболічним синдромом, тому що в них і так підвищені ризики гіпертонії, тромбозів, діабету і так судинних проблем. А, які особисто я відношусь до противників КОК, я їх дуже не, не, не полюбляю, не рекомендую як контрацептивний засіб і призначаю лише в виключних випадках, в яких же ж випадках я призначаю КОК і вважаю їх доречними. Коли в жінок, дівчат молодих таке часто буває хронічний овуляторний синдром, тобто кожен майже місяць, декілька разів на рік під час овуляції виникають дуже серйозні болі. В животі вони порушують ем, повністю стан жінки, можуть призводити до втрати свідомості, до розриву яєчника, кровотечі, операцій. В таких випадках так, дійсно краще призначити коки, заблокувати ту кляту овуляцію, яка призводить до таких страшних спецефектів, і е, закрити це питання краще коки, там, нехай вони трошки негативно впливають на печінку, ніж жінку будуть кожен цикл оперувати. Вона буде жити в страху, що вона в наступну овуляцію може померти.
Від кровотечі або болів. Також, ну, коли для жінки неприйнятні або недоступні інші методи контрацепції, наприклад, ну, перерваний статевий акт – це не варіант, це ненадійне, наприклад, її партнер не хоче користуватись категорично презервативами або там ще щось. Спіраль там вона боїться ставити, то краще вже кок, ніж якісь такі ненадійні методи і небажані вагітності, але я завжди пропоную інші методи контрацепції, якщо вже вони ніяк не підходять, якщо ж жінка звикла вже до цього методу, він їй подобається, вона на ньому наполягає, тоді так. Але це точно не те, що я рекомендую першу лінію. І також можна, на мій погляд, призначати кок при сильному акне, коли воно вже викликає психологічні страждання, комплекси, особливо якщо жінка там має професію якусь публічну, на камеру, на людях, там викладач і так далі, і це призводить до комплексів. І що я хочу ще сказати особисто від себе, що, на мій погляд, кок не є методом лікування порушень менструального циклу, регуляції менструального циклу. Все ж таки, це не є основний метод лікування акне, ретиноїди є основним методом. Це не метод лікування болісних менструацій, їх можна полікувати набагато більш щадними методами, без побічних дій. Ну і тим паче ендометріозу, хронічних тазових болей, я все ж таки вважаю, що це треба лікувати інакше. І не є варіантом замісної терапії при менопаузальному синдромі або аменореї. Це коли в ще по віку менструючих жінок відсутня менструація, це також коками не заміщається. Ось так от я спробувала трошки розповісти вам про коки. Пишіть в коментарях, які ще у вас є питання, які ще моменти я не висвітлила. Ставте лайк цьому відео і до зустрічі в наступних випусках. Всім гарного дня і всім бажаю здоров'я!